тринадцяте травня. Зацвів каштан тут у нас. Як чуть гудять пчоли. Зараз не знаю, чи буде видно. Гудять бджілки. А це популярна рубрика у сусіда, це соняшник агрохолдинга, який посіяний дуже-дуже рано. Мабуть, не знаю скільки, але в нього вже друга пара справжніх листочків. Йому вже, мабуть, з місяць. Пережив він наче ці морози. Але поле починає заростати. Може, це з краю так. Є бур'янці. Не знаю, чи був тут ґрунтовий. Отак воно виглядає. Фон видно, що трошки зеленіший. В общем, ми на, на сьогоднішній момент ще не посіяли соняшника жодного гектара. У нас тільки кукуруза є, на яку ми поїдемо. І оце на цьому полі, моє поле знаходиться через дорогу. Тут теж випало тридцять міліметрів опадів, тридцять два. А я не казав, да? У нас тридцять два міліметри. Ставлю фото. Зараз знаходимося, популярна рубрика «Як у сусіда», за той посадкою моя пшениця. А це пшениця, бо існує така думка, що вітчизняні сорти пшениці краще пережили морози. Як бачите, це сто відсотків українська, українська пшениця, український сорт. Як бачите, фон весь жовтий, постраждала вона теж добре і теж тут великого врожаю вже не буде. Вона нижче коліна мені. Все, їдемо зараз на мою пшеницю, а потім на кукурудзу. Нарешті ми дійшли до нашої пшениці. Це я зайшов від посадки, а та пшениця знаходиться ліворуч від мене. Це наш Скаген, ну це край. Видно було, зараз сфокусуємо, було пошкодження. Бачите, багато листя було підмерзло. Але на зараз уже стан її відновився. Ну, це край, він виглядає, як завжди, гарніше. Ось сліди від колії оприскувача. Тут у нас п'ять днів назад був внесений гербіцид Квелекс в нормі п'ятдесят грам. Зараз, може, щось знайдемо, як воно працює. Тут, бачите, така ділянка трошки гірша на наші просіви, ті, що я показував. Тут виглядає трошки гірше, тут видно, ушкодження було більше. І ось вже пішла амброзія. Ось видно, що її вже круте.
Десь падалиця, десь і ця вже ушкоджена, пошкоджена. З краю виглядає трошки гірше, ой, краще. Мороз був менший, тут теж видно все. Постраждала від мороза. Є падалиця. Падалиця теж вже пригнічена. Коротше, наш гербіцид працює. Такий її фон. Тут рядочки навіть усе просвічуються. Нагадаю, Скаген. двісті кілограмів по мерзлоталому аміачної селітри і сто кілограмів сульфамофоса при посіві. Отак вона виглядає. Стартувала наче краще, але одні морози, потім другі. Її трошки придавили, але виглядає більш-менш. Це поле постраждало трохи сильніше, а інші постраждали трошки менше. В общем, отакий він і фон. Що вже буде, то й буде. Це, напевно, мишак. Така вона темніша по кольору. Виглядає трошки краще. На цьому вже, мабуть, у нас ну, сонце вийшло, прямо вона жовта така за сонцем стала. А так, так наче зеленіша. Ну, така собі слабенька пшениця, видно все втрачено. Бачите, дуже багато листової маси. Але вона одійшла, вже виглядає вона більш-менш живою. Ще тиждень тому тут картина була набагато страшніша. Зараз уже більш-менш десь гірше, десь краще. Але в цілому такий фон. Щось буде, будемо дивитися, що далі. Зараз підемо, у нас там трошки я виключу, пройдемо, ми там збираємося соняшник сіяти. Там у нас була в минулому році пшениця. Потім ми планували сіяти ріпак, ми її легенько задіскували. Опадів не було, в общем, так і залишили все. Ого, а все лисяча нора. Дивіться. Я якраз проїхала колесом, братуха сюди встряв. Каже, як бахнула. Така нора серед поля. В общем, задіскували ми її. Потім нічого не робили, ріпак не вийшло сіяти, не було опадів. І весною ми просто тут один раз зробили. А, тут була падалиця пшениці, ми її забрали гліфосатом. Потім, десь, мабуть, днів десять назад, Просто пройшли нашою пружиною бороною навісною і вирівняли. Зараз дойдемо туди. Пішли ми від пшениці. Це наша ділянка, де у нас в минулому році була пшениця. Так бачите, можна бачити ще палку кукурузи, хоча кукуруза тут була, перед пшеницею був соняшник, а перед соняшником ж була кукуруза. Такий фон, все укрито рештками. Пішла вже амброзія, берізка є. В основному амброзія, берізка. Є такі ростуть ось дерева вже. Це теж проблема наутіла, зараз його витягну. Чому такий у нас фон? Як тільки буде можливість, на сонці сьогодні навіть у нас я теж поставив тридцять два міліметри випало. На сонці вже койде є, і, здається, що просихає, але ну, дуже-дуже сиро. Не знаю, коли вийде, завтра, післязавтра заходимо, вносимо сюди два літра гліфосата і працюємо. В общем, поки показувати особо нічого, такий фон зеленіє, але я радий, що я не посіяв доки соняшник. Ми зараз його це все заберемо, зачистимо. Заїдемо сівалочкою, посіємо і все. Все, їдемо на кукурузу. Це наша кукуруза, посіяна двадцять другого квітня. Е, гібрид називається Фабріс від Тарт Агро. Я цей гібрид коли сіяв, він, в принципі, мені сподобався, він холодостійкий. Ну, не показував, як ми сіяли, тому що це поле ми задискували восени були. І це поле було чотири роки під прямими посівами. Стикнулись ми з ущільненням, ми тут з Сергієм Суровим розмовляли. В общем, ми його задискували. Весною вирівняли просто пружиною нашою бороною. Там відео скоро буде окремо. І потім посіяли, вирівняли, в принципі, пройшли ми доволі непогано. Десь там на краях понагортали трошки кучі, ми їх там попалили. А так, в принципі, борона пружинна справилась чітко, ще без питань. В общем, заборонували ми його і посіяли, і там за три дня чи чотири дня після посіву внесли два літра Roundup Max. Забрали все, що було зверху, падали це соняшники, бур'яни. На даний момент кукуруза знаходиться в такій фазі. Зараз зараз даже викопаємо, подивимося. Все видно. Глибина посіву. Ми коли сіяли двадцять другого травня, на горизонті зовсім не було опадів. І на вулиці була температура двадцять сім двадцять вісім. Тому я вирішив трошки її заглубити. Посіли ми сантиметрів на шість, мабуть.
І це нас спасло від заморозків, верніше від морозів, людей. Кукуруза раніше зійшла, вона попала під морози. В общем, такий фон у нас, в принципі, не буду довго затягувати. Мабуть, не видно так проти сонця, а так, може, видніше буде. Сходи є. Густота у нас тут п'ятдесят три тисячі ми сіяли. В принципі, ситуація нормальна. Плануємо вносить тут гербіцид, цей аналог Елюміса. Ой, зараз щось не фокусується. О, все, бачите, пішов уже мишій. Така кукуруза, кой-де є берізка недожата. В принципі, трошки миші, якщо подивитися, і падалиця соняшника. Може хто, до речі, кукурузники, скажіть, що я думаю, ще рановато сюди вносить Елюміс. Ця берізка, видно, попалена трошки більше гліфосатом. Кукуруза знаходиться в фазі двох, третій листочок, ще рановато, в принципі, вже працювати можна, але я не бачу тут такого нічого критичного, страшного. Тобто поки чекаємо, і зараз це трошки вже ж підсихало зверху. Видно, наче ось здається, що сухе, але тут, ну, дуже-дуже дуже сиро, ну, може зараз і піде, але холодно, не вистачає температури. Сьогодні вночі, наче останній вже можливість, вірогідність приморозка. Десь там плюс два стоїть. Ну, можливо, місцями буде приморозок, можливо, нам пощастить, нас не зачепить. Потім там уже до кінця тижня тринадцять-п'ятнадцять, вже на наступному тижні вже буде тепліше. Сподіваюсь, що ще раз я вам покажу фазу. Ну, такий мишій, ще є там один-два листочка. В принципі, він, тут у нас це поле проблемне з мишієм. Є таке, хочемо його дожати. Думаю, що одної обробки Елюміса буде достатньо, а ні, то зайдемо ще нікосульфуроном. Все, відео затягнулося. Дякую, хто додивився до кінця. Працюємо, віримо, допомагаємо З С У. Всім до побачення.